Знати англійську, грати в ігри та дивитись фільми мовою оригіналу – це звичайно круто, але погодьтесь, що все ж таки зручніше та приємніше, коли ваша улюблена гра підтримує вашу рідню мову. Нащастя, Майнкрафт підтримує величезну кількість різних мов, в тому числі й українську. А ось щодо модів, тут є проблемка. Тож як перевести будь-який мод на будь-яку мову? Насправді робиться це дуже просто і краще одного разу виділити півгодинки часу, перекласти якийсь мод і потім грати з українською локалізацією, ніж постійно заходити в перекладач. Як приклад, візьмемо такий мод, як PlayerX, що додає прокачку вашого персонажа як в RPG іграх. Як бачимо, української локалізації він не має, тому тицяємо правою кнопкою миші на файл моду, відкрити за допомогою архіватора. В моєму випадку це 7-zip. Відкриваємо папочку Assets, далі папку з назвою вашого моду, в моєму випадку це PlayerX, після чого lang від слова language, тобто мова, і тут бачимо декілька файлів з локалізацією моду на різних мовах. Нам потрібен оригінальний файл з англійською локалізацією. Ось він. Дістаємо його на наш робочий стіл. Права кнопка миші відкрити за допомогою блокноту або ж іншого текстового редактора, який вам зручно використовувати. І що ж ми бачимо? Великий список з випадково розкиданих слів по двох стовпчиках. Перший стовпець нам взагалі не потрібний, його ми ні в якому разі не чіпаємо. А от щодо другого, то саме з ним ми й будемо працювати. Після двох крапок в нас є текст в лапках, який ми маємо перекласти, або ж вручну, або за допомогою перекладача, або за допомогою вашої вчительки по англійському, як вам зручно, так і перекладаєте. Після того, як ви успішно все переклали, закриваємо та зберігаємо блокнотик та перейменовуємо файл з перекладом на uk_ua.json. Саме так має виглядати назва файлу з українською локалізацією. Тепер отриманий файл закидаємо в той самий архів, в папку з локалізаціями. Заходимо в гру, щоб перевірити, чи все працює, і як ви бачите, я повністю переклав цей мод, все чудово працює і так грати набагато приємніше, ніж з англійською мовою. Також буває таке, що модифікація вже має переклад на українську, але перекладено лише половину слів, як ось, наприклад, в моді MineColonies. В такому випадку беремо файл моду, відкриваємо за допомогою архіватору Assets, Language і шукаємо вже готовий файл з назвою uk.ua.json. Відкриваємо його за допомогою блокноту і серед вже перекладених слів просто шукаємо ті, які ще не перекладені. Перекладаємо, Зберігаємо, ну і закидуємо файл в архів. Нічого складного в цьому немає. Хто хоче скачати перекладений мод на прокачку персонажу з цього відео, добро пожаловать в мій Telegram-канал. Там я залишу цей мод для вас. Також під постом з цим відео в Telegram можете в коментарях ділитись вашими перекладами інших модів, або ж качати вже готові переклади від інших людей, якщо такі будуть. Давайте разом українізувати популярні моди на Майнкрафт. Досить сидіти на російській локалізації Майнкрафту лише через наявність там перекладу з англійської. У мікрофону був Вартер, дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.